Я жінка, Ні! я казковий персонаж. Так! Українська каста? Ні. Заробіт. Почекай, відповідають лише троє хлопців. Покемон. Червона шапочка. Я червоного кольору, синього, білу. Мене є борода. Більше запитань задавайте. Давай, давай. Мене показують по телевізорі. Фіксик. Лунтик? Плунчик. Тому що хлопчик шостого загону на початку ри сказав і назвав цього персонажа Ні, хто назвав.